Walk Wing. Ви коли-небудь мріяли про те, щоб ваша швидкість під час ходьби збільшилася у рази? Або у будь-який момент, коли йдете по вулиці та спізнюєтеся, могли б поїхати? Walk Wings – дивовижний винахід, який дає такі можливості. Зверніть увагу на відкриту конструкцію з безліччю ремінців. Для того, щоб скористатися Walk Wing, варто лише вставити уже взуту ногу. При створенні цього девайсу розробники багато думали, як помістити зручність та технологічність. Якщо ти взутий у Walk Wing, зовсім не означає, що варто на їх їхати. А змінення режиму ходьби на їзду відбувається легким рухом руки. Сам процес взування займає лише кілька секунд.